сорок два дитячих майданчика, дванадцять спортивних майданчиків. Загальна площа е, нашої території, прибудинкової території складає шістсот дев'ятнадцять тисяч квадратних метрів. І площа е, місць загального користування чотириста тридцять дві тисячі сімсот тридцять вісім квадратних метрів. Для того, щоб е, зрозуміло, зразу роз'ясню. З дві тисячі одинадцятого року ми з вами е, перейшли на е, розрахунковий тариф. З дві тисячі одинадцятого року. Розрахунковий тариф пішов, до цього не було, територія була вся загальна і належала, ті питання, які ви задавали, належала, е, ну, місцевій, відповідала місцева громада, тобто рада, поки була Р Д А. Зараз е, вся територія належить К М Д А, тобто громаді, а яку е, представляє Київська міська держадміністрація. Е, ті будинки, які створені е, кооперативи, у них є землевідведення, е, решта будинків, які ми формували тарифи, е, є схеми прибудинкової території і є територія місць загального користування, яка не входить в тариф квартплати. Тобто прибирають наші працівники, але на сьогоднішній день за це оплати немає. І ніхто повинні компенсувати з державного бюджету, ніхто за це не перечисляє гроші. От площа чотириста тридцять два квадратних метра, тисячі квадратних метрів не покривається ніким на сьогоднішній день. Значить, загальне нарахування по, от я зараз по цифрам пройдусь, тому що ну, трошки воно, за рік, за прошлий рік нарахування було е, загальне, це вісімнадцять мільйонів шістсот тридцять дві тисячі дев'ятсот сімдесят чотири, шістсот тридцять, дев'ятсот сімдесят чотири гривні. Це нарахування на квартплату та комунальні послуги. Сплачено мешканцями шістнадцять мільйонів триста дев'ять тисяч тридцять чотири гривні. Борг споживачів за прошлий рік склав два мільйона триста двадцять три тисячі дев'ятсот сорок гривень. Вдумайтеся в цифри на сьогоднішній день. Це колосальна сума. І прибирання прибудинкової території, це наші витрати за прошлий рік склало сім мільйонів за весь рік, сім мільйонів, ну, чуть, чуть більше семи мільйонів. Вивезення побутових відходів двісті сорок два мільйони чотириста шістдесят три тисячі, технічне обслуговування ліфтів два мільйони шістсот тридцять чотири тисячі, технічне обслуговування та поточний ремонт систем пожаротушіння, у нас їх дуже мало, там тридцять чотири тисячі всього, поточний ремонт елементів внутрішніх будинкових мереж один мільйон нуль дев'яносто три. Це те, що я говорив сьогодні, що утримуються люди не з квартплати, а із от наші слюсарі, вони не в тарифі не закладені, вони закладені відрахування Київенерго чотири відсотки від тарифу е, холодний, гарячого водопостачання, опалення чотири відсотки, ну там свої плюси, мінуси е, від е, їхнього тарифу. Це Київенерго нам перечисляє ці гроші за утримання внутрішньобудинкових мереж. І е, загалом вийшло, що у нас витрати вісімнадцять мільйонів дев'ятсот двадцять дві тисячі двісті двадцять одна гривня. Збитки за прошлий рік, збитки за прошлий рік склали два мільйони шістсот тринадцять тисяч сто вісімдесят сім гривень. Це при тій оплаті, яка була. Ну, в середньому у нас оплата була дев'яносто, вісімдесят два відсотки. Отак от. Тобто до дев'яноста відсотків навіть не доходило. Тобто заборгованість склала більше десяти процентів. Якби всі мешканці сплатили, якби всі мешканці сплатили ту квартирну плату, яка була, розраху-, ну, яка нараховувалася, то у нас би збитки склали всього, ну, все одно склали б збитки около трьохсот тисяч за рік. На сьогоднішній момент, це при сто відсотковій оплаті. На сьогоднішній момент з такими боргами, як зараз склалася ситуація в комунальному підприємстві, і не тільки, я думаю, ви бачите, що твориться і з нашим і з паливом, і з усім остальним. Ну, комунальна сфера доходить, ну, можна так сказати,
До ручки.
вся в боргах. Практично це приміщення, єлі домовилися з Київенерго, щоб його включили в зв'язку з цими зборами. Тут є наряд на відключення. У нас частково відключено. Сьогодні приходили, відключали електроенергію за борги в е, Міропольська п'ятнадцять А, п'ятнадцять Б. Там мешканці розраховуються, там частину орендарів відключили. По нашому ЖРЕО заборгованість тільки по е, Київенерго, це е, освітлення ліфт, е, сходових клітин, е, електроенергія на ліфти складає мільйон триста, яке не сплатили за прошлий рік. За один рік мільйон триста. Наше підприємство в зв'язку з скрутним становищем не перерахувало ці гроші і в зв'язку з тим відключають електроенергію. Сьогодні, я ж говорю, на сьогоднішній день я поки, поки що не бачу альтернативи. Є от буде, я там декому сьогодні дав, будуть нас, на сьогодні розпорядження є розвісити роз'яснення, повідомлення для мешканців, і згідно цього повідомлення є тут телефон. З першого нуль п'ятого, от дуже багато тут питань, і Інна Миколаївна хотіла створити організацію спільну з нами і з О С Н по реорганізації комунального господарства. Е, наші бачення і, і створити, це теж, ви його порахували? Е, значить, наші бачення, е, як ми будемо далі Обслуговувати і покращити обслуговування. Ну, е, вибачте, не начальник ЖЕКа це вирішує, створювати цю е, ор- щотну комісію, чи як вони хочуть назвати, чи робочу комісію. Ну, не- я не бачу сенсу, тому що від того, що я е, буду приймати участь в цьому, е, ну, погода не зміниться. Тому що у нас є розпорядження К М Д А, яке ми, ми виконавці. Ми повинні виконати розпорядження. Не виконуючи розпорядження, нас, вибачте, не буде на місці. На сьогоднішній момент у нас є розпорядження К М Д А е, по всьому місту Києву е, створити е, керуючу компанію. В всьому місті Києві з першого нуль п'ятого буде створена керуюча компанія у всіх районах. Це коснеться також і нас. Е, Коснеться воно яким чином? Е, На сьогоднішній день в керуючій компанії буде, е, ну, частина нашого колективу туди перейде. Ну, щоб ви розуміли, я тут не всі цифри назвав. У нас е, сьогодні, на сьогоднішній день по штатному розкладу повинно працювати двісті тридцять вісім працівників, це з робочим составом, майстри і так далі. Е, Взагалі є тільки сто шістдесят сім, тобто сімдесят відсотків тільки заповнення е, вакансій. В основному вакансії які? Двірники, ніхто на цю заробітну плату не йде. Середня заробітна плата складає сьогодні дві тисячі триста. Це середня заробітна плата. Ви самі розумієте, що це за гроші. І її вже два з половиною місяці у нас заборгувало підприємство нам у заробітній платі. А з першого нуль п'ятого, так як ви говорили, планується у нас е, залишити в штатному розкладі тільки сто тридцять чоловік. Як ви думаєте, покращиться обслуговування чи ні? Із штатного розкладу вбирають прибиральниць, буде об'єднано, буде зменшена норма для двірника, але в уборочну площу прибиральни, е, це, в уборочну площу двірника буде входити і прибирання сходових клітин. Тобто ваш двірник буде прибирати і сходову клітину. Це е, по всьому місту Києву, не тільки по Дніпровському району. Так планують зекономити. І я розумію, з однієї сторони, е, от в цьому роз'ясненні, і ви самі розумієте, якщо паливно-мастильні матеріали збільшилися, вивіз сміття збільшився, це все йде паралельно збільшенню. На сьогоднішній день на двісті вісімдесят відсотків збільшилося е, електроенергія, ціна електроенергії з моменту розрахунку. Розрахунок тарифу ми робили, який зараз діє, е, робили е, в дві тисячі одинадцятому році. Тоді була мінімальна заробітна плата. Мінімальна заробітна плата у дві тисячі одинадцятому році була вісімсот вісімдесят гривень. І розрахунок тарифу проводився на вісімсот вісімдесят гривень. На сьогоднішній день мінімальна заробітна плата е, складає тисячу сто вісімнадцять, по-моєму.
тисяча двісті вісімнадцять, спасибо. Значить, тисяча двісті вісімнадцять. Не збільшувати заробітну плату, а в нас у двірників прибиральниць мінімальна заробітна плата. Підприємство не могло, тому що це порушення закону. Естественно, що з цього випливає? З якихось других розходів повинні були перекривати цю зарплату. Перекривали за що чого? За що того, що не оплачуємо електроенергію, не проплачуємо, підприємство не проплачує за вивіз сміття і так далі. Тобто йде сніжний ком. Я особисто прораховував наше, наш ЖРЕО з тим штатом, який зараз є. У нас щомісячно е, з тими розрахунками і, і з тими ж видатками, які зараз є, от видатки на сьогоднішній день по вивозу сміття, основними, обслуговування ліфтів і так далі, е, недоїмка близько трьохсот тисяч щомісячно. Щомісячно. Тобто не вистачає, це просто вижить, е, щоб вийти хоча б на ноль. Тобто у нас все одно йде збиток. Що з підприємствами йде, йде збиток, буде проходити далі. Ну, у нас створення було, у нас керуюча дирекція, було ка пе Б У Ж Г, одне з боргами залишилось, наступне з боргами залишається. Це, ну, нічого воно не змінить. Поки або ж виход один, або повинні фінансувати це все діло із бюджету, тобто дотація, так як було раніше.
Який пустий.
Раніше тариф не перекривав, дотірували. Або ж піднімати тариф. Другого виходу немає. Якщо в сім'ї, от взяти кожну сім'ю, якщо в сім'ї є бюджет сім'ї, там, заробітної плати ті п'ять тисяч гривень, а розходи сім тисяч гривень, що буде далі? От те ж саме з цим підприємством. Сьогодні я особисто не бачу великого, ну, змін на краще з першого нуль п'ятого. Повірте мені, затягування пасків не, не дадуть покращення обслуговування. Покращення обслуговування може бути тільки тоді, коли чимось забезпечити. Якщо в нас робочий клас буде скорочений, то обслуговування погіршиться. Буду я на цьому місці, буде друга особа, змінитись нічого не може. Я так думаю, це моє бачення, і Інна Миколаївна, я хотів би, щоб ви виключили те, що я зараз скажу, не на камеру.
Буде правда.
Володимир Федорович, ви знаєте, люди ж, е, окрім нас, є.
Будь ласка. Я розумію.
Ми заради вас і нас це робимо.
Ну, я ще раз говорю, я звітую не перед тими людьми.
Послухайте, давайте ми спитаємо у присутніх людей.
Якщо люди захотіли, от те, що я зараз скажу, я хотів би, щоб це було не на камеру, тому що завтра мене вже на роботі не буде.
Виключайте. Виключайте.
Вот, вот именно, Владимир Федорович.
Тому що завтра мене на роботі не буде. Якщо
Виключайте.